Продовжуємо розмовну студію і далі будемо говорити про те, що у Дії можна замовити доставку посвідчення водія. Тобто не лише замінити посвідчення водія, а й замовити доставку пластикового документа на відділення Укрпошти або додому. Така послуга з'явиться у застосунку «Дія». Про це повідомили на урядовому порталі 9 жовтня. Детальніше про цю послугу будемо говорити з начальником головного сервісного центру МВС України Миколою Рудиком. Він з'являється в нашому ефірі. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго ранку.
Тож, якщо говорити про цю нову послугу, як громадянам замінити, зокрема, права і як їх можна отримати через пошту, розкажіть більш детальніше.
Вітаю, студія ще раз. Дійсно, в Україні з понеділка розпочалося бета-тестування через мобільний застосунок «Дія» можливості обміняти посвідчення водія з одночасною доставкою. Станом на сьогодні існує декілька способів обміняти посвідчення водія. Перше – це фізично під час звернення в територіальний сервісний центр, а друге – це за допомогою електронних сервісів «Дія» або електронного кабінету водія. Розкажу перше, як можна обміняти через територіальний сервісний центр МВС. Кожен водій може обрати зручний для нього спосіб – це звернутися фізично до територіального сервісного центру МВС, отримати в айбоксі талончик електронної черги і подати відповідні документи для поновлення посвідчення водія. Це паспорт, код і старе посвідчення водія. Якщо водій втратив, він подає відповідну заяву про втрату, а якщо в нього вкрали, то відповідний документ з Національної поліції про викрадення відповідного посвідчення водія. Так само другий спосіб – це з допомогою онлайн, не виходячи з кабінету, не виходячи з домівки, кожен з нас, водіїв, може замовити цю послугу. Вона існує зараз через електронний кабінет водія. Кожен з водіїв може замовити цю послугу з доставкою на адресу Укрпошти або у зручний спосіб, зручне місце. І з понеділка дійсно Дія розпочала бета-тестування можливості замовлення посвідчення водія з подальшою доставкою. Тому ми плануємо, що в подальшому цей об'єм має бути трошки поширений. І станом на сьогодні в Україні за 2023 рік ми вже видали під час обміну майже 642 тисячі посвідчень водія. Нагадаю нашим глядачам, що наразі існує можливість так само і обміну посвідчення водія за кордоном. Наразі існує 11 локацій державного підприємства «Документ», які розташовані в країнах Польща, Чехія, Словаччина, Німеччина, Туреччина та Іспанія, де ми вже надаємо ці послуги з обміну посвідчень водія. І станом на сьогодні, в 2023 році, було надано цих послуг майже 31 тисяча обмінів посвідчення водія за кордоном.
Пане Миколо, почули вас. Дякуємо, що доєдналися і дякуємо, що розповіли про цю нову послугу. Микола Рудик, начальник головного сервісного центру МВС, був з нами. Говорили про те, як у Дії можна замовити доставку посвідчення водія або замінити водійське посвідчення.